З 1 серпня в Україні почала діяти система електронних рецептів на антибіотики. Тобто самостійно придбати їх в аптеці вже не можна. Необхідно отримати рецепт у лікаря. У цьому відео дізнаємось, як отримати рецепт на антибіотик, чи дізнається при цьому фармацевт медичну інформацію пацієнта, як отримати рецепт в зоні бойових дій та як закупити антибіотики волонтерам для потреб ЗСУ. З 1 серпня почав працювати додатковий цифровий інструмент – електронний рецепт на антибіотики. Однак тільки в тих закладах, які підключені до електронної системи охорони здоров'я. А як бути, якщо заклад не підключено до системи? До кінця 2022 року діятиме і електронний рецепт, і рецепт за бланком. Тобто встановлено перехідний період, щоб люди звикали до змін. Щоб отримати рецепт на антибіотик, потрібно, як і раніше, звернутися до державного чи приватного лікаря і отримати його безпосередньо на прийомі. Декларація при цьому не потрібна. Втім, пацієнт має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Рецепт зможе виписати лікар будь-якого рівня медичної допомоги та спеціалізації – терапевт, хірург, стоматолог та інші. Під час перехідного періоду пацієнт зможе придбати необхідні ліки за рецептом у будь-якій аптеці. Для цього достатньо пред'явити фармацевту інформаційну довідку, яку лікар видасть як підтвердження виписки електронного рецепта або паперовий рецепт. Зауважте, що придбати антибіотик за рецептом можна впродовж 30 днів з моменту його виписки. Лікар у рецепті вказує діючу речовину препарату, дозування та тривалість лікування. Натомість пацієнт може самостійно прийняти рішення щодо бренду лікарського засобу та погасити рецепт частково відповідно до свого бюджету. Функціонал електронного рецепта дозволяє зробити частковий відпуск ліків та розділити покупку на декілька разів. При цьому отримувати повторно рецепт у лікаря не потрібно. Чи будуть аптечні працівники при погашенні рецепта мати доступ до медичної інформації пацієнта? Ні, фармацевт при відпуску антибіотиків буде бачити тільки інформацію про призначення, яке зробив лікар. Як отримати потрібний антибіотик на територіях, де ведуться бойові дії? Для тих аптек, що знаходяться в районі проведення бойових дій або на територіях, які перебувають в тимчасовій окупації, буде діяти виключення. Такі аптеки на час дії воєнного стану зможуть і далі відпускати пацієнтам рецептурні антибактеріальні лікарські засоби без рецепта лікаря. Перелік таких населених пунктів затверджений відповідним наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Посилання на перелік в описі під відео. Як отримати рецепт на антибіотик у селах, де є обмежений доступ до медичних послуг? Передбачається, що на час перехідного періоду у віддалених регіонах та у сільській місцевості, у разі відсутності лікарів та обмеженого доступу до медичних послуг, фельдшери можуть здійснювати виписку рецептів на антибіотики. Там їх можна й придбати. Як волонтери зможуть здійснювати закупки антибіотиків? Як і раніше, волонтерські та благодійні організації на запит відповідної установи, військової частини чи закладу охорони здоров'я можуть закуповувати рецептурні лікарські засоби безпосередньо у дистриб'юторів без рецепта. В інших випадках, якщо йдеться про закупівлю антибіотиків для індивідуального використання через аптеку, відпуск здійснюється за рецептом лікаря. Для чого всі ці електронні рецепти та морока, пов'язана з ними? По-перше, для приведення законодавства у відповідність до європейського. Наприклад, в Естонії купити в аптеці звичайні пігулки від алергії без рецепту лікаря неможливо, що дозволяє уникнути самолікування і несприятливих наслідків, пов'язаних з цим. По-друге, для підвищення відповідальності лікаря при призначенні ліків, адже все буде фіксуватися в базі і легко перевірятися. Тобто бездумно призначати антибіотики від грипу про всяк випадок тепер стануть менше. По-третє, для боротьби з антибіотикорезистентністю бактерій. Запровадження електронного рецепта на антибіотик має відучити українців самостійно призначати собі антибіотики чи купувати їх за порадою продавця в аптеці або ж сусідки. За останніми дослідженнями, близько 30% українців лікують застуду антибіотиками і не звертаються до лікаря. В Україні популярний антибіотик азитроміцин і його похідні. 50% бактерій стали до нього нечутливі. Це дуже високий рівень антибіотикорезистентності. Так відбулося, тому що люди самостійно його купували без потреби. Всесвітня організація охорони здоров'я назвала антибіотикорезистентність однією з 10 найбільших загроз для людства. Від інфекцій, спричинених стійкими до антибіотиків бактеріями, у 2019 році померло понад 1,2 мільйона людей. Це більше, ніж від малярії чи СНІДу, йдеться в науковому дослідженні, опублікованому в журналі Lancet. Прогнозують, що до 2050 року ця цифра зросте до 10 мільйонів. Тобто кожні 3 секунди через стійкість до протимікробних препаратів помиратиме одна людина. Якщо підсумувати, то напрямок руху медичної реформи правильний. Хоча ще багато нюансів потрібно доопрацювати, і проблеми будуть виникати. На сьогодні у мене все. Бережіть своє здоров'я та пам'ятайте, ви маєте право.